Як покращити зір природніми методами без медикаментів? В еру надмірного навантаження на очі, в якому ми зараз живемо, це дуже частий запит. Адже багато хто з нас працює за комп'ютером цілий час або з якимись документами в одноманітному положенні, очами дивиться, і, відповідно, це поступово може вести до погіршення зору. Тому в сьогоднішньому відео ми розберемо, як за допомогою масажу акупунктурних точок, а також впливу на організм по методу суджок покращити свій зір або зупинити його падіння. Хто мене не знає, я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Також в мене ще один сертифікат рефлексотерапія. Ось тому я добре знаю із практики, як це все діє. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться з ним своїми знайомими, адже очі перевантажує зараз дуже багато людей. І так, пам'ятаємо також дуже важливе правило. Крім нагрузки на очі, це що ми дивимося в одноманітному відстані від себе, також в тих положеннях, в яких ми зараз сидимо, завжди страждає і шия. А шия безпосередньо пов'язана з кровопостачанням ока. Адже артерія офтальміка є гілкою вертебральної артерії. Отже, стан шиї також впливає на наші очі. Тому я буду показувати роботу з точками не лише безпосередньо ока, а також з точками, які мають відношення до шиї. Якщо у вас різко почав падати зір, не забудьте також про масаж, остеопатію шийного відділу хребта, а також вправи. Вправи для людей з різним станом здоров'я, для шийного, грудного відділу хребта я викладала попередньо. Також викладала вправи для очей, які ви можете робити на роботі. А так, в цьому відео ми розбираємо додатковий метод, який значно посилить це все. Це є вплив на акупунктурні точки. Тому готуємо наші пальчики.
І так, перша точка у нас знаходиться з боків від переносиці. От якщо я стою боком, бачите, тут йде з чола шкірка, таке заглиблення, а тоді починається носова кісточка тверде. І от прямо впираючись сюди, на боках носа, ми починаємо розминати ці точки, особливо при втомі очей, коли у вас темніє в оці. Отак, спочатку вверх-вниз, а тоді ви робите за годинниковою стрілкою. Рухаєте круговими рухами і, відповідно, ви тим покращуєте роботу ока, а також лімфовідток від нього. Адже в нас от вся рідина з ока йде, дивіться, по нижній повіці з зовнішнього кута до внутрішнього, але нам треба простимулювати, щоб і відтекло отут. Також дуже гарно стимулює лімфоток в оці ось така стимуляція. Ми взяли брову, зажали і починаємо кліпати оком. Бачите, брову і висок. І якщо у вас є набряки повік, а це для мене дуже велика проблема, адже я алергетик і взагалі, хоча покращила стан зі своєю алергією, полінозом, методом рефлексотерапії, чистки печінки, але в той період, коли в мене якби має бути алергія, в мене нерідко набрякає нижнє повіка. Ну, крім того, ще й довга параорбітальна зв'язка. І тому оці набряки очей, то, знаєте, для мене дуже така складна тема, з якою я завжди працюю. Ось, і от що допомагає, от якраз закриваєте повіку, так як ви прищурюєте, бачите, одне око. І у вас, якщо є набряк, отут прямо починає виходити сльоза, рідина. Так само зробимо собі на друге очко. Ось. І промасуємо також, бачите, зовнішній кут ока. І отут вже на орбіті промасовуємо. Але тут вже сильно не тиснемо. Якщо тут можна тиснути сильно, тут сильно не тиснемо. Поруч вискова артерія, тиснути помірно. І ми стимулюємо також лімфоток ока. І остання точка – це в нас під очима. Якщо ви дивитесь прямо, то під вашими зрачками безпосередньо будуть розміщуватися ось ці точечки.
Так, і от щодо шиї, то, що я говорила, ми робимо ззаду, от під головою, де хребет з'єднується з черепом, точку знайшли, переїхали через валік з м'язів, ось, і попадаємо в такі ямки. Кожна точка акупунктурна – це є ямка на тілі, де є більше нервових закінчень, судин. І от тут ми тиснемо сильно, ми це промасовуємо. Особливо важливо промасовувати, коли у вас, наприклад, чорні плямки перед очами появляються, головокружіння при різких рухах голови, такі якісь, ну, що якби потьмяніння в очах, коли різко головою рухнули. От тут ми промасовуємо також. І наступна точка, яку ми робимо на плечі, це є середина лопатки. І отут в м'яких частинах прямо посередині ставимо пальчик і також промасовуємо. Якщо у вас є проблеми з шийним остеохондрозом, ця точка буває досить болюча. Так само робимо з іншого боку. Ви можете також взяти пальці таким хватом і розминати це фактично як вареник. Воно може бути досить болюче, але коли ви заберете пальці, ви посилите кровоток в цій зоні і, відповідно, покращите кровопостачання і крововідтік від голови. Саме остання в нас на рівні сьомого шийного хребця, це сама випираюча кісточка, отут з боків від неї ми притискаємо також двома пальцями. Тож шию тисніть отут зі всієї сили. Чим краще тиснете, тим краще ви розімнете.
Ну що, спробували робити разом зі мною масаж акупунктурних точок? Хто це зробив, обов'язково пишіть в коментарях, як вам результат. А хто не робив, подивіться ще раз і обов'язково спробуйте, адже ви точно будете задоволені отриманими відчуттями і своїми враженнями. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк і поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже навантаження надмірне на очі мають зараз практично всі, від дітей до старших людей. І не забудьте підписуватися на наш канал, адже, як завжди, викладаю за вашими запитами, що ви пишете в коментарях, цікаві відео про медицину та здоров'я. І попереду у нас ще багато цікавого про медицину і як зберегти здоров'я природніми методами.